Доброго дня, любі друзі! Ви тільки замисліться про велич Божого задуму. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу родився Авраам, і почалася історія Божого народу. А з приходом Ісуса Христа на землю почалося нове літочислення. І увага! В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від Різдва Христового знову відбувається відродження Ізраїля. Тільки Бог здатний так координувати історію людства, щоб тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік знову став часом відродження єврейського народу. І це є точка відліку останнього часу, коли закінчуються часи язичництва. Як було дано біля двох тисяч років єврейському народу до пришестя Бога на землю, точно так же з приходом Ісуса Христа на планету світу дано вже більше ніж дві тисячі років, і кожен з нас робить вибір – благословіння чи прокляття, життя чи смерть, Бог чи сатана, священство чи безглузде існування. Земля переповнена брехнею, стражданням, бідами, війнами, всяким злом. Це вершники темряви в діях. Але їх час, як і час язичництва, закінчується. Світ підходить до кульмінації, до фінішу історії людства. Тому нам вибирати, чиї ми вершники – сатани чи Слова Божого. Запрошуємо вас приєднатися до місії Слово Боже, щоб разом вивчати начатки вчення Христова та становитися учениками Ісуса Христа. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, де кожного дня виходить хліб насущний. Нехай оберігає вас Господь.